Залишкам Чорноморського флоту приготуватися на вихід. На тимчасово окупований Крим насувається потужний шторм, а на Москву насувається заметіль, яку не бачили вже давно. Циклон, що бушує нині в Східній Європі, вже робить витівки і на півдні України, бо там вхурделило. Про наслідки негоди дивіться у цьому випуску. Я Софія Кожевник і це канал «Сейчас». Продовжуйте перегляд, щоб дізнатися усі подробиці. Природа зіграла нам на руку в Криму. Півострів під ударом шторму. Високі хвилі висотою від п'яти до десяти метрів приніс потужний циклон з Чорного моря. Про це свідчать дані моніторингової системи «Посейдон». У мережі також з'явилося відео з бурхливими хвилями біля кримських берегів. На південному узбережжі висота хвиль може досягати восьми метрів. На півострові оголошено штормове попередження. У Чорноморського флоту в Севастополі, здається, стало тривожно. Як не надводний безпілотник, то погода доконає кремлівські морські корита. За прогнозами спеціалістів, ці хвилі дійдуть до міста вже надвечір.
А это, блин, десять. И это движется на Крым. Это у нас двадцать один час, воскресенье.
Москва, готуй валянки. Столиця Р Ф чекає на сильну хуртовину, яку не бачили вже півстоліття. Очікується екстремальний снігопад. Пориви там досягатимуть сімнадцяти метрів на секунду, а видимість час від часу погіршуватиметься до ста метрів. Через що, як пишуть пропагандистські ЗМІ, настане колапс в авіа та транспортному сполученні. А за добу в місті може випасти рекордна кількість опадів, яку не бачили з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Що характерно, що росіяни вже прозвали цю хуртовину чорною. Очікуємо, коли вони почнуть звинувачувати, що цей шторм придумала українська влада в біолабораторії. А поки росіяни тремтять в очікуванні шторму, цей балканський циклон, на жаль, задів і Україну. Замело Одещину. Всі автошляхи в кучугурах снігу. На дорогах працюють снігоприбиральні машини, рух ускладнений. Багато фур стоїть, перечікуючи негоду, а більшість авто заносить від сильного вітру та ожеледиці. Вже відомо про двох постраждалих. На трасі Одеса-Рені біля села Красна Коса перекинулася вантажний автомобіль з зерном. Водій, на щастя, не постраждав. На тій же трасі біля села Броска на підйомі застрягли автомобілі, внаслідок чого збільшився затор. А біля села Лиманське Ренівської О Т Г не змогла проїхати карета швидкої допомоги з хворим. Поліцейський офіцер громади довіз медиків та чоловіка у лікарню на своєму службовому авто. Біля села Новокам'янка Ізмаїльського району пасажирський автобус Варна-Київ з двадцяти двома пасажирами з'їхав у кювет. На щастя, ніхто не постраждав.
Тож просимо водіїв без нагальної потреби не виїжджати на автошляхи і перечекати поки що негоду вдома. Станом на зараз рятувальники вже вісімнадцять разів залучилися до ліквідації наслідків негоди. Нині дорожні служби прибирають дерева з проїзних частин дороги та приватних домоволодінь. Надзвичайники вилучають з заметів автомобільну техніку. Рух по трасі Одеса-Рені наразі перекрито. Справжня зима завітає і до Києва. Синоптики прогнозують сильні снігопади. Пориви вітру сягатимуть до двадцяти двох метрів на секунду. На дорогах очікується ожеледиця. Тому столична влада готує снігоприбиральну техніку до роботи. Мер Києва Віталій Кличко повідомляє про п'ятсот підготовлених спецмашин, які вже на низькому старті. Тож просять водіїв не залишати авто на узбіччі доріг. Хурделить і в інших регіонах країни. Укргідрометцентр повідомляє про складні погодні умови помаранчевого рівня небезпечності в Київській, Чернігівській, Черкаській, Одеській областях через сильні снігопади. А в Сумській, Полтавській, Кіровоградській, Миколаївській областях очікується сильний мокрий сніг та дощ, місцями ожеледь. В східних регіонах будуть зливи. А ось такий майже арктичний пейзаж зараз в українських Карпатах. На горі Піп Іван Чорногірський. На градуснику мінус одинадцять, проте там без сильних вітрів. Здається, зима взяла гору, хоча на календарі ще листопад. Якщо вам сподобався цей випуск, залиште під ним свою вподобайку та підпишіться на наш канал. А поки негода набирає силу для удару чорною заметіллю по Москві, подивіться у наступному матеріалі, як наші захисники проганяють загарбників на лівому березі Херсонщини. Не перемикайтеся і продовжуйте перегляд. Авдіївка ворогу не по зубах. Росіяни намагаються захопити місто, але поки в них вдається тільки здатися у полон. На лівому березі Херсонщини українські воїни закріплюються на позиціях. Загарбники невдало намагаються вибити наші сили з плацдарму. Як пройшов черговий день оборони на лінії фронту, розповім я, Софія Кожевник, у цьому випуску на каналі Сейчас. двадцять п'яте листопада, шістсот сороковий день повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Протягом останньої доби на фронті відбулося сімдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав сім ракетних та двадцять дев'ять авіаційних ударів, здійснив тридцять шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військових та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. На концерті Кобзона знову аншлаг. На нього відправилися в останню путь ще вісімсот шістдесят загарбників. Також знищено шість ворожих танків, сім Б М П, росіяни не дорахували вісімнадцять артилерійських систем, а також Зе Ес У мінуснули один Ер Ес Зе Ве та Пе Пе О. А ще більше не політають в нашому небі вісім російських Бе Пе Ел А.
Російські збройні сили зменшили кількість авіаударів попри високу активність своєї піхоти. Про таке заявив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» генерал Олександр Тарнавський. За його словами, російські окупанти масово здаються у полон. В операційній зоні «Таврія» ворог завдав чотири авіаудари, провів п'ятдесят бойових зіткнень та здійснив дев'ятсот дванадцять артобстрілів, повідомив командувач. Загальні втрати ворога там склали п'ятсот дві особи, зазначив він. Близько десятка загарбників обрали життя та здалися в полон під Авдіївкою. Про це повідомив речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Біля Авдіївки українські захисники і захисниці відбили тридцять атак. Броньовану техніку загарбники задіюють рідко, бо дуже багато її втратили під час так званої третьої хвилі, яка почалася буквально декілька днів тому. І продовжують нести втрати як людські, так і в техніці. Це можна побачити на відео російських пропагандистських телеграм-каналів. На кадрах видно багато підбитих бронемашин на підступах до Авдіївки. Триває ведення наступальної операції і на Мелітопольському напрямку. Окупант кусає лікті, бо, втративши підступи до лівого берега Дніпра на Херсонщині, повернути їх назад не зможе. Таку думку висловив очільник розвідцентру Сил оборони Естонії Анс Ківільсех. За його словами, українським військам вдалося утримати нещодавно звільнені території України на південній ділянці фронту, особливо на східному березі Дніпра. Далі цитую. Дві основні цілі Зе Ес У в цьому регіоні – контроль над районами на лівому березі Дніпра та відтіснити російських загарбників на південь, тим самим рятуючи місто Херсон від російських обстрілів і закритих позицій, зазначив естонський розвідник. Раніше аналітик Микола Мельник повідомляв, що створені українськими бійцями плацдарми на лівому березі Херсонщини сковують сорок чотири тисячі військовослужбовців російської окупаційної армії, понад п'ятсот танків та більше тисячі Б М П ворожого угрупування військ Дніпро. Варто також озвучити слова експерта. Росіяни продемонстрували пасивність. Піхотні частини окупантів відмовилися йти вибивати наших захисників. Протягом останніх півроку були контратаки, було масоване застосування артилерії та авіації. Але за великим рахунком росіяни не можуть зайти в ці плавні з великою кількістю техніки. І коли вони намагаються це зробити, наші протитанкові засоби роблять їм ті самі пастки, які вони нам робили в боях за Роботине, додав Мельник. Можемо порадити окупантам там прикласти подорожник, якщо, звісно, допоможе. У разі звільнення всієї Херсонщини та підходу до Криму українських військ, чи приблизить це звільнення тимчасово окупованого півострова, на вашу думку? Пишіть в коментарях. Ставте також вподобайку та підписуйтесь на наш канал, якщо вам сподобався цей випуск.